Друзі, вітаю! Ми з вами продовжуємо спільно разом читати Слово Боже. Сьогодні будемо читати п'ятий псалом і будемо розмірковувати про поклоніння Господу і будемо розмірковувати про храм Божий, в якому ми з вами маємо поклонятися нашому Господу. Тож сьогодні наші розмірковування проходять під гаслом такого запитання, в якому храмі ти вклоняєшся Господу? Тож читаємо п'ятий псалом, будемо читати перші чотири вірші і восьмий вірш. Псалом Давида. Господи, почуй мої слова, переймись моїм зітханням, зверни увагу на голос мого благання, мій царю і мій Боже, бо я до тебе молюся. Господи, зранку прихильно вислухай мій голос, у досвіта я стоятиму перед тобою і буду очікувати. Я ж за твоїм великим милосердям увійду до твого дому, поклонюся у твоєму святому храмі в пошані перед тобою. За часи Давида, коли Давид жив на цій землі і коли Давид написав цей, цю молитву, цей псалом, Давид пише про храм як про скинію, тобто про певну будівлю. За часи Давида це був намет, це була скинія, в якій Давид вклонявся Господу. І всі люди для того, щоб вклонитися Господу, вони мали прийти до Божого храму, тому що храм – це місце Божої присутності. Щоб прийти до Божої присутності, щоб перебувати в Божій присутності, щоб насолоджуватися Божою присутністю, щоб бачити Божу славу, щоб е, бачити Божий характер, щоб бачити Боже життя, щоб сповнюватися Божим життям, щоб догодити Господу своїм поклонінням, щоб в пошані поклонитися Господу, людина мала прийти до того храму, в якому перебуває Господь. І за часи Давида це була скинія, це було конкретне місце, де перебував Господь і яке Господь обрав для себе. Люди мали з пошаною ставитися до Божої волі і вклонятися Господу саме в тому храмі, який обрав Господь. Але ми зараз з вами живемо не в часи Давида. І зараз не існує храму як будівлі, в якому перебуває Господь. Але сьогодні існує більш величніший храм. І не просто більш величніший храм, а найвеличніший храм, в якому перебуває Господь. І коли ми з вами читаємо послання до Колосян, другий розділ, дев'ятий вірш, то там написано про те, що саме Ісус Христос, втілений Бог, є повним, абсолютним храмом, в якому перебуває уся повнота божественності в людській природі. Коли Давид приходив до храму, він бачив тільки тінь Божої слави, тому що храм як будівля, вона відображала, і Божа присутність в цьому храмі, вона не була абсолютною, вона не була повною. Коли ми з вами бачимо Ісуса Христа, коли ми з вами вклоняємося Ісусу Христу, коли ми з вами бачимо Життя Ісуса Христа бачимо, читаючи Слово Боже, бачимо через Дух Святий, який відкриває нам Ісуса Христа, бачимо Йому духовними очима, якщо бачимо, якщо поглиблюємося в Слово Боже, якщо сповнюємося розуміння Ісуса Христа, тоді ми насправді з вами перебуваємо в тому храмі, який сповнений абсолютною, повною Божою присутністю. Це єдиний храм Ісус Христос, втілений Господь, особистість Ісуса Христа, в якому Господь перебуває абсолютно. І ми з вами сьогодні маємо вклонятися не просто Богу в якійсь будівлі, шукати Бога не просто в якійсь будівлі, а вклонятися Богу саме в Ісусі Христі. Ви пригадайте розмову Ісуса Христа з Самарянкою. Вона питає, в якому храмі повинно вклонятися Господу. Ісус Христос каже, що настають вже часи, коли люди будуть вклонятися Господу в дусі та істині. І Він вказує на себе. Він вказує на себе як на досконалий храм. Ми з вами також пригадаємо, коли Ісус Христос дивиться на храм як на будівлю, і коли учні показують йому цей храм і кажуть, подивись, який красивий храм, Ісус Христос каже, що Він є справжній храм і що в ньому перебуває уся повнота божества. Тож давайте з вами ще раз прочитаємо вірші, які ми з вами вже читали, для того, щоб ще раз вже е, з тим, що ми з вами поговорили, з цими думками, послухати ці слова ще раз і подивитися, з якою пошаною, з яким настроєм, з якими думками, е, з як з яким відношенням до Божого храму Давид звертається до Господа і до Божої присутності, з яким відношенням до Божої присутності Давид звертається до Господа і як взагалі він відноситься до Божої присутності. Для чого нам це потрібно? Для того, щоб ми з вами зрозуміли, що якщо Давид так відноситься до Божої присутності, яка обмеженою мірою була явлена в тимчасовому храмі, в Скинії, а потім в будівлі вже, то наскільки з більшою пошаною ми маємо ставитися до храму Божого, яким є Ісус Христос, бо це вічний Божий храм, бо це досконалий Божий храм, бо це храм, в якому явлена уся божественність Бога в повній мірі. Колосянам, другий розділ, дев'ятий вірш. Тож будемо читати. Господи, почуй мої слова, переймись моїм зітханням, зверни увагу на голос мого благання, мій царю, мій Боже, бо я до Тебе молюся. Господи, зранку прихильно вислухай мій голос, у досвіта я стоятиму перед Тобою і буду очікувати. Я ж за великим Твоїм милосердям увійду до Твого дому, поклонюся у Твоєму святому храмі в пошані перед Тобою.
Наша пошана до Господа вимірюється нашою пошаною до Ісуса Христа. Наша пошана до Божого храму вимірюється пошаною до Ісуса Христа. Наша пошана до Божої присутності вимірюється нашою пошаною до Ісуса Христа, до особистості Ісуса Христа, до того, що зробив Ісус Христос, зробив, робить і буде вічно робити задля нашого спасіння. Наша пошана до Ісуса Христа, вона вимірюється, наскільки ми шануємо Слово, яке свідчить про Ісуса Христа, наскільки ми присвячуємо свій час, свої роздуми, свою увагу, свою зосередженість, свою сконцентрованість для того, щоб вклонятися Господу в храмі, в якому Він перебуває. Нам надзвичайно важливо вклонятися Господу, бачучи Його присутність, бачучи Його благодать, насолоджуючись Його присутністю. Божа присутність в Ісусі Христі. І це не просто слова, це не просто теорія. Це теорія тільки допоки е, ти цього не практикуєш. Це теорія тільки для тих, хто не поглиблений в Слово Боже. Для тих, хто поглиблений в Слово Боже, це не теорія, це е, надзвичайно потужна практика. В Ісусі Христі перебуває уся повнота нашого Господа. Тож для того, щоб вклонятися нашому Господу, ми маємо бути зосередженими на Ісусі Христі. Для того, щоб бачити Бога, ми маємо бути зосередженими в своїх думках, в своєму інтелекті, в своїх відчуттях, в своїй волі. Ми маємо бути зосередженими на Слові Божому і в Слові Божому на Ісусі Христі. Так ми з вами говорили, наприклад, коли читали перший псалом. Там написано, що та людина блаженна, яка в Слові Божому вкорінена, яка вкорінена в Слові Божому, яке відкриває для нас Ісуса Христа. Тож будемо з вами з великою пошаною відноситися до Божого храму, яким є Ісус Христос. Будемо з вами все більше і більше зосереджуватися на вічному Божому храмі, який сповнений повнотою Божої присутності на Ісусі Христі. Будемо зосереджуватися на Його характері, на Його особистості, на Його ідентичності, на Його справах, на Його ділах, на тому, що Він зробив, робить і буде робити задля нашого спасіння. Це і є справжня пошана перед Господом. Це і є справжнє поклоніння Господу. Схиляти свій розум, схиляти свої емоції, схиляти свою волю для того, щоб зосереджуватися на Божій присутності в Ісусі Христі, на житті Ісуса Христа, для того, щоб сповнюватися Господом і вклонятися в пошані нашому Господу. І завершується цей псалом такими словами.
А всі ті, котрі надіються на тебе, будуть радіти. Це благословення для тих людей, які вклоняються Господу в справжньому храмі в Ісусі Христі. Вони співатимуть повіки, і ти захищатимеш їх. Будуть тобою хвалитися всі, котрі люблять твоє ім'я. Ти, Господи, благословляєш праведника, наче щитом вкриваєш його милістю. Саме так завершується п'ятий псалом, псалом людини, яка з пошаною вклоняється Господу в храмі Божому. І вона сповнена Божою присутністю. Давид сповнений тією радістю, яка сповнює його саме в Божій присутності. І Давид знав, що повнота Божої присутності, вона буде в Ісусі Христі. А ми вже з вами бачимо цю повноту в Ісусі Христі. Тож будемо з вами і далі продовжувати читати Слово Боже разом для того, щоб зосереджуватися на Ісусі Христі зі всією пошаною до Сина Божого. Також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, будь ласка, підпишіться, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайки, коментуйте, діліться цими відео, тому що все це сприяє тому, щоб якомога більше людей долучалося до сумісного читання Слова Божого, поглиблення в Слово Божого, пізнання Ісуса Христа, і щоб якомога більше людей було сповнено пошани до нашого Спасителя, до Ісуса Христа, і поклонялося Господу в дусі та істині, в справжньому храмі Божому, в Ісусі Христі. Нехай Господь благословляє кожного з вас.